Другого травня в Україні буде сонячно і тепло. Максимальна температура повітря упродовж дня становитиме плюс двадцять шість градусів. Антициклон, який поки що не йде з території нашої країни, не залишає жодних шансів опадам. Лише мешканцям Сумщини і Харківщини прийдешнього четверга слід очікувати на короткочасні дощі. На Полтавщині сонце не ховатиметься за хмарами, адже їх не буде на небі. Без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс одинадцять градусів, вдень двадцять два градуси із плюсом. У Кременчуці ранок буде безхмарним і до завершення дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс двадцяти двох, вночі очікується плюс одинадцять градусів. Четвер порадує мешканців і гостей Горішніх Плавнів ясною і бездощовитою погодою. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс одинадцять, денна становитиме двадцять два градуси із плюсом. Вітер північного напрямку до чотирьох метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. другого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували двадцять вісім градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот сорок четвертого – майже нуль градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.